Сьогодні з вами поговоримо про пульти. Вони бувають маленькі, бувають більші. Бувають в пакетиках, бувають без пакетиків. Але пульти також бувають і серйозні. Сьогодні у нас ось такий пульт. Перше враження Fallout або якась магура. Ну, такого показувати мені ще не дозволяють, тому це не магура. Це є пульт від насоса. Я думаю, ви вже догадалися, що насасує він бетон. До нього йде батарейка. Що це за батарейка? Нікель-метал гідридна ще, нічого собі, контактна група. І цей пульт сьогодні, будучи в шоці від останнього весняного снігу, зійшов з розуму. О, вже не включається. А чому взагалі? Мав включитися. Чому він не включається? Сіла батарейка чи десь з контактами проблема? Не тим боком поставив батарейку. Вмикається і пікає постійно. Пуцмайстер. Він має пікнути один раз і стартанути. Щось він там видає. три два нуль і постійно пищить. Це не є його типова поведінка, він має пікнути тільки один раз. Знімаю поскоріше батарейку, тому що він був замочений. І відповідно, щоб йому не стало хижо, його треба буде розібрати і подивитись, що йому бракує, чи можна щось з тим задіяти. По задумці він би мав бути герметичним, але судячи по стану і віку, очевидно, йому вже трохи попаяно. Тут видно виламані металеві якісь тримачі, напевно, це була якась арка армуюча. Аварійна кнопка зупинки крутиться, прокручується всередину, банально через неї могло провалитися. Тут тяжко сказати, що відбувається. Антена, трохи вимикачів регуляторів, пару вимикачів, деякі з фіксацією, деякі без. Кнопки чотири штуки. Якісь вони такі, як де не знаю, щось їм теж не дуже свіжо. Цікавими є джойстики, повноцінні. Ось вони вам, то вам не Sony PlayStation. Вони також працюють на поворот, тобто не тільки чотири осі, а й поворот. За годинниковий проти, нажиму на них немає. Тримачі, сюди кріпляться шлейки, щоб ви це могли собі сперти на живота і тоді керувати.
Всередині щось калатає. Ножки, підставки, корпус пластиковий з насадками металевими, щоб ви то не вбили. Все страшно брудне. Засрав мені той пульт все, що тільки можна. Бо почистити він не дається, а як розбираєш, то з нього сипеться з кожної шпаринки. Є проблема з розборкою. Вуха вже відкрутив, якраз з них і сипеться. І ось ці речі, воно прокручується і воно вигнуте. І як його відкрутити, я, чесно кажучи, не знаю. Тому що воно не дається. Ото зараз залив ведешкою, буду рівняти молотком, поки господар не бачить. І в гіршому випадку хіба то якось розрубувати. Це силумін, і він, в принципі, з гвинта зіб'ється. Але потім треба буде скручувати якось інакше. Також видно, що ось сюдою вода могла через аварійну кнопку попасти, як пити дати. Решта нещільностей сказати тяжко. Навіть тут видно, що воно до кінця не затягнуте. І, коротше, все як завжди. Якщо ти знаєш, що воно дорогуще, що нема аналога, що воно тобі потрібне, ну хіба не можна за тим слідкувати, щоб воно мало людський вигляд? Матюками, тахікардією і нервами відкрутили. Тепер питання, як то вирівняти. Напевно, треба гнути рівняти. Ось та гайка ціла алюмінієва, тому воно і не дуже хоче йти. Ну, ще одна така сама. Та, що спочатку не йшла, прокручувалася, з тої гірше. Будемо пробувати. Ще не придумали болта, котрого не можна було б відкрутити за допомогою болгарки і кібені матері. Опля! Відкриваємо. Всередині вода. Я тішуся. Добре, зараз то повід'єдную, тоді будемо дивитися детальніше. Працює той пульт на чотириста тридцять три мегагерца. Раз, два шлейфи, це на батарею пучок дротів пішов. Видно, всередині ліворуч вода, тобто затекло воно десь зліва, через ліву частину. Якась штука ось тут сидить. Ага, це ось тут отвір є, так не видно, я не знаю, як показати. О, ось тут є отвір, це, напевно, піщалка якась. Так само схожий отвір є ось тут. Чи вони наскрізні? Та, вони наскрізні. Тобто, якщо води нальється багато, вона може витекти. Всередині знайшов ось таку бонку. Валяється один гвинтик, валяється другий гвинтик. Цікаво, звідки вони. Валяється, напевно, ще одна піщалка, обірвані дроти. Червоний, чорний і синій. Мабуть, воно було підключене сюди, а куди що, не зрозуміло. Ось ще дві точки пайки. Добре, нижня частина в сторону. Що ми маємо в верхній частині пульта? Кнопки. Інструкція мені незнайома, не зрозуміла. Напевно, треба трохи підняти. Ось так.
І тут цілий зоопарк. Незрозуміло чого. Джойстики зроблені по-дорослому, в рамі металевій, алюмінієвій, є точки регулювання. Чи крайні положення, чи центровка, не знаю. Ось це явно радіомодуль, тому що від нього йде коаксіальний кабель на антенну. Її би, до речі, відкрутити, щоб не зламати. Антена відкрутилася, добре. Більше тут ламати нічого ніби. Регулятори – це енкодери, енкодер і резистор гірше ліпше. Ось це, напевно, процесорна частина, але то не точно та, там є величезна мікросхема. І основна плата залита лаком. А що і чому пищить, незрозуміло. Також зверху є, ось дивіться, ага, то виходить, що плата майже відкручена, ось вона бовтається. Вона бовтається, раз точка кріплення відсутня. А тут де незрозуміло поки що воно мало кріпитися. Зараз її відкручу, будемо дивитися далі. Роз'єми піджаті, аж плата прогнулася, щоб в процесі роботи не відключилося. Тільки треба мені стіл прибрати, бо купа цементу. Відкручую один єдиний гвинт, втрачаємо гарантію, тому що так написано, що якщо це відключити, то її втратимо. І можемо відвернути плату. Що ми тут побачимо? Багато чого цікавого. Ось під індикатором теж якась процесорна плата. А ось кнопка, через яку могло затікати, видно, що воно бовтається, то ми зараз протягнемо. Вимикачі, все загерметизовано, галетний вимикач. Резистори, енкодер ми вже бачили, кнопки цікаві вкручені, і от видно контактну групу всередині, і якось там, як воно от замикає, щось там такої конструкції не бачив. На джойстикі ось тут є два резистора і ще додаткова платка. Додаткова платка – це, напевно, керування резистором вправо-вліво. З резисторів виходить шлейф, хоча не факт, що це резистор, тому що є два, чотири, шість дроти. Ось з цієї деталі виходить шість дротів. Тому я не знаю, може це і якісь датчики хола, але це не точно. Я не бачу, як воно працює. Очевидно, десь отут є кришка, там є якийсь механізм. Чи можна це глянути, потім подивимося. Чи нам треба туди лізти.
Прокладка резинова, гумова. Видно, що попереду вона нормально зажата не була, якраз де не протягнуті, заклинивші зламані гвинти. Є сліди болота всередині ліворуч. Ось та частина, десь через цей енкодер воно могло текти. В мене зацепка тільки гвинти, які бовталися всередині, і те, що воно має раз пікнути, а не постійно пищати. Єдиний гвинт був з шайбою в ролі гравера. Більше шайб я не знайшов, тобто вони теоретично теж десь тут би мали валятися всередині. Будемо їх зараз шукати. Датовано воно німцями в дві тисячі восьмому році. Трохи вже років має. Плата монтажу, монтажу знизу немає. Тут процесорна, поки що туди лізти не потрібно, ось цей модуль. Кнопки, перемикачі, вільні роз'єми, щось можна було ще додатково підключити. Ще якась додаткова плата перехідна. На ній, по-моєму, живлення там є розпаяне, якийсь стабілізатор. Це до радіоканалу. Знову ж таки відсутній гвинт, от ще один. А ось такого вимикача я ще не бачив в житті. Гумка герметизуюча в нього давно пошкоджена, тому його якось зверху двома такими кільцями щось дотиснули. Ефективність так собі, але ми не про це. Я думав, що він заклинивший, не міг його переключити. Добре, що не ламав. Дивіться уважно. Гоба! Переключив. Гоба переключив. Тобто він працює на відтягування і має жорстку фіксацію. Три положення перемикач. Отаке чудо. Перший раз таке бачу. Але слідів води тут теж не бачу. Знайшов точки кріплення, які де повідвалювалися, зафіксував лаком, позакручував. На накидці, котра рятує плату, бачу, де капало, де які краплі рідини було. Тут небагато, ось тут видно трохи підтьоків. І тут проблеми немає, хіба десь самі виконавчі механізми. Кнопка працює справно. І не знаю, до чого домахатися. Тут видно перемички, котрі програмують режим роботи. Також от зафіксований клеєм перемикач і мікросхема з цифрами, мабуть, теж якась епромка з кодами чи бог зна з чим, чи з прив'язкою, навіть от прив'язана до панельки, щоб не відвалилася. І поки шукаю, де позатікало і що, до речі, поки що нічого не можу знайти, от бачимо механізм. Є дві шестерні, і джойстик ось керує чи енкодером, чи резистором на шість виходів. Так воно працює, механічна передача. А ось і місце корозії на конекторі. Треба буде то вичищати, а відповідник залишився якраз в нижній частині корпусу. Також видно логотип H B C Radiomatic. Такого лого ще не бачив. Поки знімав радіомодуль, щоб гвинти закрутити.
От бачимо ді сі ді сі-шку і сам радіомодуль знизу. Якийсь процесор тут є, теж перемикач, це не резистор, це перемикач вибору. Трохи джамперів, конектори проклеєні, щоб не розвалювалися, не відключались, хоча, власне, вже от в руках розвалюються від старості. Але зроблено доволі грамотно і якісно. Ну що ж, а зараз час на пазли. Конектор вимив, висушив. Тут корозії ще не було, тому корозія навряд чи причиною неправильної поведінки пульта. Але і ось ця штучка, це нічого інше, як просто піщалка. Одна піщалка є в корпусі напряму, я показував, а ця друга. Тут є транзистор або стабілізатор напруги, поки що не знаю, генератора ніби немає. Три дроти. Червоний йшов звідси, він підписаний як сто ка і п'ятий номер. Чорний дріт валявся повністю обірваний, синій торчить звідси. Два крайніх мають бути розпаяні. Вони тут не підписані. Тут видно дві точки пайки S і B. І що куди? Ну що ж, треба вмикати. Якось я то підпаяв. Батарейку вже знаю, яким боком вставляти, вставив. Вмикаємо. Кнопки перевірив, нічого залипшого немає. Тобто кнопки не замкнуті, вимикачі також. Запищав і більше не пищить. Це ніби добре, бо власне казали, що пищати має тільки раз. Не пищить так, як він хотів, а як має бути і чи зараз добре, я, на жаль, не знаю. Ну і придумати треба, як його скрутити, щоб воно повторно не протекло. Тут же протікати не буде. Засиліконив ті пошкоджені гумки, що знайшов. Зробив, що міг. Далі дасть чути.